ТутОрчіК на скін міс. Вот така э, міс, вот така красоточка. Така чуть-чуть емо, але зато красива дуже. Скін я думала, нічого не брала у популярних блогерів багато. Чого. Давайте робити заготовочку. Я зразу роблю своє тіло. Так, забираємо все моє. Ага. Код на чек зараз буде. Я перше на стоечку. Ось стойка. Походку зараз. Походка у нас от така. Прыжок вот такий, прыжок вот такий, це падіння було все. Вот так має, вот така походка має вийти. Так, давайте даю код на чекс. Ой. Чотири треба туди. Чекс. Сапожки. Рукава. Ой, а я, я не то взяла. Це рукава. Так, це рукава. Тепер ногті. Такі ноготочки. Я чуть-чуть заслабла. І тоді той. Я така засмаркана, блін. Так. Давайте перше шкіру міняємо. Так, з лиця перше починаємо. Давайте. Вертаємо в самий-самий низ майже. І шукаємо лице Олень цвет В два. Да ні, це не воно. Да де? Ось. Пук. Воно. Так, тепер волосся. Пишемо три пробіли. Та-та-та-та-та-та-та. Блін, в мене в одному скіні є таке волосся. Було, типу, але я той скін не сохранила, тепер без нього. Без того скидаю. Таке ж волосся, тільки друга шкіра. Де, де, де?
Ось, беремо ось ці два пучки. В лице теж пишемо три пробіли. Я майже всюди писала три пробіли. Ну а що, на три пробіли файні речі дають. Ой-ой-ой-ой-ой, не то. Те ми беремо ось це і ось це. Але ми ще не закінчили. Ми нічого не пишемо, а шукаємо. Ще останнє. Це то ці, як воно. То ці ось отаке щось, але друга форма ось оце ніби. Ці? Та, ці. Зараз подивимось, чи є ще такі якісь. Ну, ніби ці. Я, я не знаю. Добре, нехай будуть ці вже. Так, спишемо в сюди. Ну, в кофту пишемо три пробіли теж. Можна хоч п'ять до два дні. О, зразу. Беремо ось цю кофточку. І тепер в штани пишемо три пробіли теж. Хм. Те-те-те. Ось. Беремо ось цю форму таку кофточку одну ніби. Так, тепер пишемо в талію, ну, зелену сумочку, пишемо теж три пробіли. Беремо Just Waist ось цей. І ось цю юбочку. Такс. Все, скін готовий. Ось така красоточка вийшла, зараз подивитись. Ось це, який ми зробили відео. А, ой, точно, я забула вам дати ще бантик. Зараз, зараз, зараз. Скажу, де бантик. Е, ось сюди пишемо три пробіли в шею і, і шукаємо бантик. Бунь, бантик. Такий на шийку. Де-де-де. Чесно, шия, лент, банк, коричневий, доліп. Я таке запишу через три години. Давайте просто запишемо бов. Не такий бов, але лента. Щось. Ні-ні-ні, там бантик задом. Там треба отакий, але ні-ні-ні. Там чого бантик ззаду? Що там ззаді бачите, якщо довге волосся?
О, знайшли. Отакий бантик беремо, і все. СкІн готовий, така красотка. Так, зараз покажу вам справжній. Знімаю. Ось такий же самісінький. Просто. Ось такий СкІн був туторіал. Всі, всі, па-па-па-па. Муа.